Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Раки в грудні зможуть досягти значних успіхів у роботі, якщо зосередяться на конкретних цілях. Вас можуть очікувати важливі переговори або нові проекти, які принесуть не лише задоволення, але й фінансову стабільність. Однак не слід поспішати з підписанням угод. Уважно читайте всі документи. Стосунки та кохання. Раки можуть відчувати потребу в емоційній підтримці від своїх близьких. У стосунках важливо відкритися і обговорити те, що вас турбує. Самотні раки матимуть шанс зустріти людину, яка відразу викличе у них довіру. Здоров'я. Ваше здоров'я потребує уваги. Не ігноруйте дрібні симптоми, навіть якщо вони здаються незначними. Зірки радять більше відпочивати та звертати увагу на раціон, щоб підтримувати енергійність та силу. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.